Вітаю, дорогоцінні читачі! Продовжуємо обговорення глибокої за змістом казки «День народження інфанти» видатного англійського письменника дев'ятнадцятого століття Оскара Вайлда. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на епізоді, коли після виступу карлика інфанта, яка бурхливо реготала з нього, вийняла чудову білу троянду, що прикрашала її зачіску, і напівжартома кинула танцівнику. А він сприйняв усе це надзвичайно серйозно, бо краса дівчини вразила його в саме серце. Далі читачі дізнаються, що карлик – син бідного вугляра, який був тільки радий позбутися такої потворної та нікчемної дитини. А знайшли хлопчика двійко придворних кавалерів в лісі, де полювали. В день народження інфанти карлик вперше виступав перед публікою. Було вирішено, що танок, який так розсмішив іменинницю, буде повторений після грандіозного банкету на її честь. Карлик був щасливий і гордий з того, що так сподобався принцесі. Він вибіг до саду, цілував білу троянду в пориві захоплення і робив незграбні та неоковирні жести, щоб дати вихід щастю. Квіти страшенно обурилися через те, що це страховисько зухвало вдерлося до їхнього гарного помешкання. Особливо роздратувався кактус. Він назвав карлика суцільною потворою, покрученою та скоцюбленою. Впевнена, ви, шановні читачі, розумієте авторську іронію, адже кактус сам не виділяється серед квітів особливою красою. А от пташкам карлик подобався. Вони частенько бачили його в лісі, коли він танцював як ельф в листяному вирі, або коли забирався у старе дупло дуба, де годував горіхами білок. Пташкам було байдуже, що він такий негарний, адже навіть чудовий співак Соловейко не такий уже й красень. А карлик був добрим до пташок. Холодної зими хлопчик завжди ділився з ними своїм злиденним сніданком. Карлик дійсно дуже любив птахів і ящерок, а квіти вважав найпрекраснішими створіннями на землі, звісно, після інфанти. Він умів змайструвати з бамбука сопілку, гру якої любив слухати лісовий бог Пан. Він знав голос кожної пташки, розпізнавав слід кожного звіра.
Закоханий карлик мріяв про те, що вони з інфантою підуть гуляти до лісу і будуть танцювати удвох до вечірньої зорі. Він зробить їй намисто з червоних ягід, принесе їй напоєні росою анемони, а малесенькі світлячки зірками засяють у тьмяному золоті її волосся. Хлопчик вирішує відшукати інфанту. Він прослизнув крізь невеличкі дверцята, що виявилися незамкненими, і опинився у королівському палаці. На протилежному кінці однієї з розкішних зал карлик побачив фігурку. Це була найжахливіша потвора, яку тільки можна уявити. Горбата спина, криві ноженята, здоровенна довбешка хитається на шиї, копиця чорного волосся. Істота починає повторювати дії карлика, і він з жахом розуміє, що це його відображення у дзеркалі. І коли істина осяяла його, він дико закричав із розпуки і, riдаючи, впав на підлогу. Хлопчик зрозумів, що діти насміхалися з його потворної зовнішності, а принцеса ніколи не полюбить його. В цей час в залу увійшла інфанта з гостями. Побачивши, що химерний чоловічок б'ється об підлогу, вона почала бурхливо реготати. А ридання хлопця потроху затихали. Він зойкнув, схопився за груди і завмер. Інфанта вимагає, щоб карлик підвівся і танцював. Камергер каже, що хлопець не зможе танцювати, тому що у нього розбилося серце. На що, насупившись, інфанта відповідає: на майбутнє припильнуйте, щоб у тих, хто прийде гратися зі мною, не було серця. Як це не дивно на перший погляд, у казці автор порівнює інфанту і карлика. Давайте і ми, шановні читачі, за допомогою фішбоуну зробимо зіставлення героїв більш наочним. Інфанта дуже вродлива, карлик має потворну зовнішність. Інфанта не розуміє навіть батька, а карлик знав голоси пташок, розрізняв сліди звірів. Інфанта насміхається з фізичних недоліків людини, а карлик захоплюється красою інфанти, природи. Інфанта тільки спостерігає за творчістю людей. А карлик сам є митцем. Він танцює, грає на сопілці. Інфанта не має серця, а карлик здатний на глибокі почуття.
Ви, любі друзі, вже зрозуміли, що провідною темою, над якою розмірковував Вайлд, була тема краси. Як естет він цінував красу зовнішню, але як мудра людина не міг не визнати її нерозривний зв'язок з красою внутрішньою. Перша зразу впадає в очі, але недовговічна, в'яне або просто набридає. Друга прихована від очей, але безсмертна в діяннях. Тільки в поєднанні з внутрішніми чеснотами, переконаний Вайлд, зовнішня краса набуває істинну цінність. Наприкінці казки вродлива інфанта і її виряджені гості перетворюються на егоїстичних виродків, а карлик у своїй невинній смерті стає красенем. Підбиваючи підсумки уроку, давайте створимо сенкан про красу. Ось що в мене вийшло. Краса зовнішня, внутрішня, приваблює, надихає, захоплює. Важливіша краса душі вчинку, гармонія. Дякую за увагу, дорогі друзі!